Вітаю всіх на своєму каналі Знахарка Олена, Таролог Олена. Зараз виберемо пару карт, що сьогодні буде відбуватися у стосунках з протилежним полом, з партнером, що очікувати від партнера сьогодні, 25 лютого. Що очікувати від партнера сьогодні, 25 лютого? Дивимося, що будуть смс-переписочки, будуть телефонні дзвіночки, навіть дехто отримає подаруночок. Подаруночок ті, хто не в шлюбі. Це показує ті, хто не в шлюбі, дівчата або <laughs> чоловіки вам якийсь гарний подарок преподнесуть, бонуси якісь для вас будуть, успіх у справах. Дивіться, дуже гарне спілкування на сьогоднішній день. Всім гарного дня! Спілкуйтеся, гарного спілкування, дуже гарного спілкування. Підписуйтеся на мій канал Знахарка Олена, Таролог Олена. Отримуйте карту дня, замовляйте. Всім гарного дня!